Друзі, вітаю вас! Сьогоднішня історія про дівчину, яка не мала майже нічого, окрім доброти та внутрішнього світла. Перед вами новела ОГенрі На горищі. З м'яким гумором, пронизливою ніжністю та несподіваною розв'язкою. Влаштовуйтеся зручно і разом зазирнемо до тієї маленької кімнатки під самісіньким дахом. Перш за все, місіс Паркер показала б вам спальню-вітальню. Ви б не наважились перервати опис усіх переваг цієї кімнати та чеснот пана, який займав її протягом восьми років. Лише потім вам вдалося б несміливо пробурмотіти, що ви не лікар і не дантист. Місіс Паркер так зустрічала це зізнання, що після цього ви вже не могли б ставитися, як і раніше, до своїх батьків, які не подбали навчити вас професії, що підійшла б до спальні вітальні місіс Паркер. Потім ви піднялися би сходами і оглянули кімнату на другому поверсі, що виходила у двір. Коштувала вона вісім доларів. Цілком переконавшись, завдяки бельєтажній манері місіс Паркер, що ця кімната, безумовно, варта тих дванадцять доларів, які платив за неї містер Тузенбері, поки він не поїхав до Флориди завідувати апельсиновою плантацією свого брата біля Пальм-Біч, де, між іншим, завжди проводить зиму місіс МакІнтайр, яка займає дві кімнати вікнами на вулицю з окремою ванною. Цілком прийнявши це до уваги, ви б могли б примудритися якось пробурмотіти, що вам потрібно щось ще дешевше. Якби вам вдалося пережити зневажливий погляд місіс Паркер, вас повели би оглянути велику кімнату містера Скіддера на третьому поверсі. Кімната містера Скіддера не стояла порожня, він цілий день сидів у ній, курив цигарки і писав п'єси для театру. Проте всіх шукачів притулку водили сюди, щоб вони могли помилуватися на портьєри в цій кімнаті. Після кожного такого відвідування містер Скіддер зі страху перед можливим виселенням сплачував ще частину боргу за кімнату. А потім, о, потім, якщо ви ще стояли, спираючись усією вагою на одну ногу і стискаючи гарячою рукою три вологі долари, що м'ялися у вас у кишені штанів, і хрипким голосом заявляли про свою жалюгідну та злочинну неспроможність, тоді ви назавжди втрачали місіс Паркер як чичероне. Вона голосно кричала «Кларо!», поверталася до вас спиною і крокувала вниз.
Тоді Клара, темношкіра служниця, супроводжувала вас на гору, на вкритий килимом майже стрімкий схил гори, що слугував сходами для четвертого поверху, і показувала вам кімнату під дахом. Вона займала посеред гори простір у вісім футів завдовжки, на сім завширшки. З обох боків від неї знаходилися темні комори або комірчини. Усередині стояли залізне ліжко, умивальник і стілець. Буфетом слугувала полиця. Чотири голі стіни, здавалося, тиснули на вас, наче дошки труни. Ви мимоволі хапалися рукою за горло, судорожно ловили повітря, піднімали очі вгору і починали дихати вільніше. Крізь скло невеликого люка ви могли би бачити квадратик, вирізаний у блакитній безкінечності. «Два долари, сер», – говорила Клара своїм напівпрезирливим голосом. Одного разу з'явилася у пошуках кімнати міс Лісон. З нею була друкарська машинка, призначена для того, щоб її тягала особа значно більших розмірів. Міс Лісон була крихітна, а очі та волосся у неї продовжували рости після того, як вона сама зупинилася. Вони, здавалося, весь час докоряли їй. «Чому це, скажіть на милість, ти від нас відстала?» Місіс Паркер показала їй подвійну вітальню. Ось тут, у вбудованій шафі, можна тримати скелет, або анестезуючі засоби, або ж зберігати вугілля. «Але я не лікарка і не дантистка», – сказала міс Лісон. І по ній пробігло тремтіння. Місіс Паркер кинула на неї недовірливий, крижаний погляд, сповнений жалю і усмішки, які вона приберегла для осіб, що не належали до лікарської або зуболікарської професії, і провела відвідувачку до кімнати другого поверху, що виходила у двір. «Вісім доларів?» – сказала міс Лісон. «Ну, я все-таки не така вже й наївна, хоч виглядаю дівчиськом. Я своїм трудом хліб заробляю. Покажіть мені щось поверхом вище, а ціною нижче». Містер Скідер, почувши стук у двері, підстрибнув і розсипав недопалки по підлозі. «Вибачте мені», – сказала місіс Паркер з диявольською усмішкою, побачивши його блідність. «Я не знала, що ви вдома. Я привела сюди панночку, щоб вона могла поглянути на ваші портьєри». «Вони просто чарівні», – сказала міс Лісон, усміхаючись справжньою ангельською усмішкою. Після відходу відвідувачок містер Скідер діяльно зайнявся викреслюванням ролі високої чорноволосої героїні у своїй останній, неприйнятій театром п'єсі та заміною цієї героїні іншою, маленькою, лукавою блондинкою з важкими яскравими косами та задеркуватим обличчям. Анна Гелот прямо-таки вхопиться в цю роль, сказав сам собі містер Скіддер, упираючись ногами в портьєру і зникаючи в хмарі диму. Невдовзі лункий, наче на сполох, вигук «Кларо!» сповістив світові про стан капіталу міс Лісон. Темний дух заволодів нею, повів її по стіноподібних сходах, запхнув її у склепінчасту темницю і пробурмотів грізні кабалістичні слова. Два долари. Я беру її, зітхнула міс Лісон, опускаючись на скрипуче залізне ліжко. Міс Лісон щодня ходила на роботу. Увечері вона приносила додому рукописи і передруковувала їх на машинці. Іноді вечорами не було роботи, і тоді вона сиділа на сходах високого ганку з іншими мешканцями. Якщо судити з попереднього начерку, зробленого перед її створенням, міс Лісон не була призначена для життя під дахом. Вона відрізнялася веселим характером, і голова в неї була сповнена всіляких зворушливих, хімерних фантазій. Якось вона дозволила містеру Скіддеру прочитати їй три дії з його великої, невиданої комедії. Щоразу, коли міс Лісон була вільна і могла посидіти годинку-дві на ганку, серед мешканців чоловічої статі здіймалося радісне хвилювання. Зате міс Лонгнекер, висока блондинка, яка викладала в школі і відповідала «Скажіть, будь ласка», на все, що б їй не говорили, пирхала, сидячи на верхній сходинці. А міс Дорн, яка кожної неділі їздила на Коні Айленд стріляти качок у тирі, а в інші дні працювала продавщицею в магазині, пирхала, сидячи на нижній сходинці. Міс Лісон же сідала на середню, і чоловіки одразу ж збиралися навколо неї. Особливо містер Скіддер, який подумки відвів їй головну роль у дійсній, вельми романтичній, невисловленій драмі з приватного життя. І особливо містер Гувер, сорока п'яти років, товстий, червонощокий і дурний. І особливо зовсім юний містер Іванс, який починав, роздираючи, кашляти, сподіваючись, що вона проситиме його кинути палити. Чоловіки одноголосно оголосили, що вона найвеселіша і найцікавіша з усіх, але пирхання на верхній і нижній сходинках невблаганно тривало. Я прошу призупинити дію драми, доки хор, наблизившись до рампи, оплакує огрядність містера Гувера. Налаштуйте сопілку на сумний лад, який би говорив про трагедію ожиріння, про прокляття повноти, про лихо, що називається тучністю.
Якби Фальстаф не був таким товстим, він, можливо, виливав би цілі тони романтизму там, де Ромео обходився жалюгідними унціями, хоча у нього можна було перерахувати всі ребра. Закоханий може зітхати, але задихатися йому не годиться. Товстун – надбання Момуса. Даремно б'ється гаряче серце над талією в п'ятдесят два дюйми. Назад, Гувере! Гувер, сорока п'яти років, червонощокий і дурний, має шанс підкорити саму Єлену Прекрасну, але Гувер сорока п'яти років, червонощокий, дурний і товстий, пропаща людина. Ні, Гувере, тобі нема на що сподіватися. Якось літнього вечора, коли мешканці місіс Паркер розмовляли таким чином на ганку, міс Лісон поглянула на небо і вигукнула своїм звичайним радісним голосом: «Дивіться, а ось і Біллі Джексон, я його звідси бачу». Усі почали дивитися вгору, хто на небо, хто на вікна хмарочосів, хто розшукуючи аероплан, керований згаданим Вільямом Джексоном. «Це он та зірочка», – пояснила міс Лісон, показуючи на неї крихітним пальчиком. «Не та велика мерехтлива, а інша поруч, яка горить рівним блакитним світлом. Я бачу її щовечора зі свого люка. Це я назвала її Біллі Джексон». «Скажіть, будь ласка», – вигукнула міс Лонгнекер, – «я не знала, що ви займаєтеся астрономією, міс Лісон». «Отак», – відповів маленький зоречет. «Я не гірше за будь-якого астронома знаю, які рукави носитимуть майбутні осені на Марсі. Скажіть, будь ласка», – оголосила міс Лонгнекер. «Зірка, про яку ви говорите, Гамма в сузір'ї Касіопеї. Це зірка майже другої величини». «О, – сказав зовсім юний містер Івенс, – по-моєму, Біллі Джексон звучить набагато краще». «По-моєму, теж», – сказав містер Гувер, важко дихаючи і ніби кидаючи виклик міс Лонгнекер. «Цікаво, падаюча це зірка чи ні? І куди вона потрапить, коли впаде?» – зауважила міс Дорн. «А я в неділю влучила в дев'ять качок і в одного кролика з десяти в тирі на коні». «Звідси Біллі не такий гарний», – сказала міс Лісон. «Ви б подивилися на нього з моєї кімнатки, адже, знаєте, можна бачити зірки навіть вдень, якщо дивитися з глибокої криниці. А вночі моя кімнатка зовсім нагадує шахту у вугільних копальнях. І від цього Біллі здається великою діамантовою шпилькою, якою ніч заколює своє кімоно.
Невдовзі після того настав час, коли міс Лісон уже більше не приносила додому переписування значних стосів паперів. І вранці вона йшла не на службу, а бродила з контори в контору. І серце в неї потроху падало. Воно тануло, наче лід, коли відмови, передавані зухвалими хлопчиськами розсильними, немов поливали її холодною водою. І так тривало незмінно. Настав вечір, коли вона втомлено піднялася сходами місіс Паркер. В цей час вона зазвичай поверталася з ресторану, але цього разу вона не обідала. Коли вона увійшла до передпокою, містер Гувер зустрів її і ухопився за цю нагоду. Він просив її вийти за нього заміж. Але його огрядність при цьому нависла над нею, наче лавина. Вона зробила крок убік і втрималася за поручні сходів. Він схопив її за руку, але вона замахнулася нею і слабо вдарила його по обличчю. Сходинка за сходинкою піднімалась вона, хапаючись за поручні. Вона пройшла повз двері містера Скідера в той момент, коли він червоним чорнилом писав ремарку про те, що Мериль Делорм, міс Лісон, героїня його відкинутої комедії, повинна протанцювати по всій сцені від лівого боку до місця, де стоїть граф. Нарешті вона вдерлася на вершину вкритої килимами гори і відчинила двері кімнати під дахом. У неї не вистачило сил запалити лампу і роздягнутися. Вона впала на залізне ліжко, і тендітне тільце її майже не придавило зношених пружин. І тут, лежачи в цій темній, як шахта, кімнаті, вона повільно підняла обважнілі повіки і усміхнулася. Бо їй світив крізь люк Біллі Джексон, безтурботний, яскравий і вірний їй. Навколишній світ кудись зник. Вона тонула в якійсь похмурій безодні, але в неї залишався цей блідо світячий маленький квадратик, що слугував рамкою для зірки, яку вона в хвилину примхи охрестила, і так невірно. Так, міс Лонгнекер без сумніву права. Це гама з сузір'я Касіопеї, а зовсім не Біллі Джексон. І все ж вона не могла погодитися з тим, що це гамма. Лежачи на спині, вона двічі намагалася підняти руку. Втретє, їй вдалося піднести до губ два змарніли пальці і послати повітряний поцілунок Біллі Джексону з глибини чорної безодні. Потім її рука безживно впала назад.
«Прощай, Біллі», – ледь чутно промовила вона. «Ти знаходишся від мене на мільйон миль, і ти навіть не мерехтиш мені. Але ти залишався там, де я могла тебе бачити майже весь час, коли навколо мене не було нічого, крім темряви. Чи не так? Мільйони миль. Прощай, Біллі Джексон». Вранці Клара, темношкіра служниця, знайшла двері замкненими. Їх зламали. Оцет, палене пір'я та ляскання по долонях не дали жодного ефекту. І хтось побіг викликати телефоном карету швидкої допомоги. Невдовзі вона з дзвіном підкотила до ганку. І тямущий молодий лікар у білому полотняному халаті, кмітливий, енергійний, впевнений у собі, з гладко виголеним обличчям, що мало напівдобродушний та напівпохмурий вираз, вбіг сходами. «Виклик швидкої допомоги до номера сорок дев'ять», – коротко сказав він. «З ким нещастя?» «Ах так, докторе», – пурхнула місіс Паркер, наче найбільше нещастя полягало в тому, що нещастя сталося в її будинку. «Не можу собі уявити, що це з нею. Як ми не старалися, нам не вдалося привести її до тями. Це молода панночка, міс Ельзі. Так, міс Ельзі Лісон. Ще жодного разу в моєму будинку... В якій кімнаті?» – жахливим, незвичним для місіс Паркер голосом крикнув лікар. «Кімната під дахом, вона...» Очевидно, лікарю швидкої допомоги було добре відомо, де знаходяться подібні кімнати. Він летів сходами через чотири сходинки. Місіс Паркер пішла за ним повільним кроком, як того вимагала її гідність. На першому майданчику вона зустрілася з ним. Він повертався, тримаючи на руках астронома. Тут він зупинився і дав волю своєму гострому, як скальпель, язику. Місіс Паркер почала поступово зморщуватися, як сукня з твердої тканини, що зісковзнула з гвіздка. Так вона і залишилася на все життя зморщеною і душею, і тілом. Іноді цікаві мешканці запитували, що їй сказав лікар. «Не будемо про це говорити», – відповідала вона. «Якщо мені пробачать те, що я це все вислухала, я буду задоволена». Лікар зі своєю ношею пройшов крізь зграю цікавих, що збиралися на місці нещастя, як собаки навколо затравленого звіра. Але навіть вони, зніяковівши, відступили на тротуар, бо в нього було обличчя людини, яка тримає в обіймах труп коханої істоти. Вони помітили, що він не поклав безживне тіло, яке ніс на ліжко, приготоване всередині карети, а тільки сказав кучерові: «Газуй, як чорт, Вілсоне!» Ось і все.
Ну, яке ж це оповідання? У газетах, що вийшли наступного дня, я знайшов кілька рядків у відділі подій, і останні слова, можливо, допоможуть вам, як вони допомогли мені, зв'язати всі факти разом. У газеті йшлося про те, що до лікарні Бельв'ю було прийнято молоду дівчину, яка проживала в будинку номер сорок дев'ять по східній вулиці і страждала від загального виснаження внаслідок недостатнього харчування. Замітка закінчувалася словами: Доктор Вільям Джексон, який надав хворій першу допомогу, стверджує, що вона одужає.